Всім привіт! З вами GameBoy I M і да, нарешті туторіали по створенню аддонів для Майнкрафта. Давно вже не було такого типу відео, плюс-мінус майже вісім місяців. <laughs> Ну, то таке. Що ж, сьогодні я вам покажу, як створити свій власний біом. А для того, щоб створити свій власний біом, нам треба нажати на вкладочку, де оця куча картинок, це власне наші біоми. І в нас є тут варіанти. Багато різних біомів. Ми можемо або якийсь змінити, або ми можемо створити свій. Давайте, наприклад, створимо свій власний біом. І давайте ми його назвемо. Ось приблизно таке в нього буде ай ді. Я просто вирішив чисто для назви пустелю вибрати. Чисто для назви. Так. Щодо блоків. Змінити, да. Тут ми можемо змінити розмір. Власне, розмір біому тут можемо міняти. Да. Давайте, наприклад, нуль, не нуль цілих п'ять десятих, а нуль цілих вісім десятих. А шкалу це частот, не знаю, що це таке. Не будемо міняти. Цілі. Типу, як буде виглядати наш біом? Давайте ми виберемо. Не знаю, припустимо джунглі. А чом би, власне, і ні. Тут ми все завершили. Клімат. Ми тут можемо, зрозуміло, що міняти клімат. Сніг ми тут не міняємо розмір, падіння. Теж, хоча можна змінити на нуль цілих чотири десятих. Що будуть гори чи щось таке. Температура. Температуру так і залишимо. два крапка нуль.
Тут теж нічого особливого, особливого немає. Далі, параметри шуму. Параметри шуму — це ми можемо тут міняти, які будуть е, звуки біо, е, в біомі. І здається, як? Чи це мені здається, чи так можна, типу свій. Так, та тоді я зроблю ось так. один крапка нуль і тут два крапка нуль. І ось. Можемо поміняти звук на той, який нам більше всього сподобається, але я поставлю, залишу дефолтний варіант. Далі. Поверхня. А от поверхнею, то що тут? В цілому ми тут міняємо блоки, які будуть. От, наприклад, я поставлю. Давайте отако, припустимо. Основи. Е, матеріал основи. Поставлю полички. Тут я поставлю аметистові блоки. Хоча тоді краще тут я вже поставлю не полички, кальцит. Далі, тип. Я, наприклад, тут поставлю Майнкрафт. Останній ось, да. Так. Глибина морського дна. Глибину я поставлю, припустимо, чотирнадцять. Саму поверхню я заміню на... А на що ми можемо з такого от? А давайте у нас буде незеритовий біом. Незер в верхньому світі. Ну, а другий слой ми вже можемо поставити. А що ми можемо тут такого поставити цікавого? Ось можемо блок поставити мідний. А тут ми вже, а тут уже поставлю пічку. Тут можна, можна фантазувати і фантазувати. Як, як буде виглядати наш біом. І, А решта два, я думаю, сенсу особо розбирати нема. Бо я не вважаю це принципово важливим. Так, біоми ми розібрали. Ну що ми можемо ще тут такого розібрати? Чого ми ще не розбирали? Хіба що? Так, це музикальні диски. А мені. А що це? Стоп, а що це за ящик такий? Ага, ми ще свої скрині ми можемо тут, коротше, створювати. А ну ми, давайте ми зараз подивимося, тому що я ще сам його не бачив, що це воно, як, і як воно створюється. Так, дата. І давайте chest два крапка нуль. І все. Ага, а тут ми можемо. Угу. Можемо мови роб... тут вибирати. Але цікаво, чи є тут українська. Та я думаю, має бути раз. Раз в Addons Maker вона існує. Ось, в самому низу. Кольору зали... заливки для імені. Давайте виберемо такий от синенький. І не знаю, наприклад, напишу. Ні-ні-ні, не, не таке, я щось неправильно написав чогось. Скриня. Добре. Добре.
Це, я так розумію, має бути. Типу, як. Що буде називатись всередині скрині, як ми будемо відкривати її. Знову ж таки скриня. І два крапка не дев'ять, ні, два крапка нуль. Чому мені весь час це два крапка нуль хочеться, я не знаю. Просто захотілось. Так, це якийсь додаток, текстура. Текстура для скрині. Е... Стоп. Па-па-пам. Що тут? Модельку мені не треба. Колір на мапі. Давайте. Як не дивно, синій. Так, це. Ага, модифіковане, що? Переробив. Значить, це в творчому режимі. Значення давайте поставлю дев'яносто шість. Терця не треба мені. А, угу, я зрозумів. Це у нас анімації всякі. Так. А що тобі ще не вистачає? А, крафт. Ну, крафт я не хочу ставити. <laughs> Не хочу.
Все. Скриню начебто створили. А тепер зараз створимо світ. Ніше в творчому світі подивимося, що буде. В, сенс... в плані біому то перевірити не вийде, бо це все буде в плоскому світі. А щодо скрині, подивимося. Раз, два, три. Що ж, я вже в світі. Ага, а вони щось не, не об'єднуються, да? Ну, коротше, да. Можна створювати свої скрині. От тільки як це все працює, я до кінця не зрозумів. Тому що я саме це налаштування я бачив вперше. Ну що ж. Ну а кому сподобалось дане відео, якщо воно, звісно, сподобається, не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Всього найкращого, слава Україні! Ми переможемо!